Карта дня для вас. Нудним цей день не буде, це точно. Бо щось відбуватиметься не так, як зазвичай, не за планом, не так, як ви звикли. Чи то ви самі вирішите якось жити не за планом. От щось вам так набридло, і ви розпочнете якийсь внутрішній, а можливо навіть і зовнішній бунт. Що все, мене більше це не влаштовує, я буду жити по-новому. Я більше не буду жити як треба, як мусиш, як хтось сказав. Я буду жити так, як то йдеться мені. Але в романтичних стосунках це може дещо вилізти боком. Бо якщо ви огорошите свою кохану людину, що в нас від сьогодні все буде по-новому, так як то мені бачиться, а при цьому не врахуєте бачення вашої коханої людини чи почуття вашої коханої людини, то, звичайно ж, ви наштовхнетеся на якийсь конфлікт. Інша справа, якщо ваша кохана людина теж бачить цю ситуацію під тим самим кутом, що і ви. Що ми будемо жити по-новому, ми розпочинаємо новий етап у наших стосунках.